Зазвичай я виїжджаю на покатухи рано вранці. Але цього разу на нас чекає не зовсім стандартна пригода. Здоровенькі були! Ви на каналі Luaz Customs, і в цьому відео ми поїдемо на Шацькі озера. Звісно ж, з улюбленим клубом Luaz West. Виїхав я з вечора, щоб доїхати до Луцька, там заночувати і зранку вирушати далі. Тільки-но ми виїхали за межі міста, як в Хамві на панелі приладів погасла індикація заряду. Ми одразу зупинились, діагностика показала, що перетерся пасок генератора. Але, на щастя, в мене був запасний, і ми практично одразу поїхали далі. Мій вчорашній вечірній виїзд пояснюється тим, що нам треба забрати штурмана екіпажу Хамві з залізничного вокзалу міста Ковель і заселитись на Світязі якомога раніше, бо комусь треба на робочий зідзвон, адже сьогодні ранок четверга. Поки що все йде за планом. Ми не відстаємо від графіка, а погода така, як обіцяли в прогнозах. В поїздки ж посеред тижня є свої переваги. На дорозі, як бачите, практично нікого немає. А це, як на мене, доволі приємний бонус, як і ваші лайки та коменти під цим відео. От ми й наближаємось до Ковеля. В самому місті Google трохи поводив нас не тими вулицями, але врешті-решт ми потрапили до залізничного вокзалу. Так, сьома ранку. Ми на вокзалі Ковеля в такій компанії. Я не знаю, чи мене чути взагалі, того що тут електропоїзд працює. Де він там? Вон цей. Екіпаж Хамві має доповнитись... Блін, я забуваю постійно, як це слово. Штурманом. Штурманом він має доповнитись, так. Да. <laughs> Екіпаж Хамві має доповнитись штурманом і будемо вирушати на Шацькі озера.
З Ковеля до Світязя нам їхати менше ста кілометрів. Тому домчимо за пару годин. Хоча Вадос на своїй тринадцять нуль два з таврійським двигуном міг би й за годину доїхати. Правда, моя сороківка таких швидкостей не розвиває. А от і перші озера. В Шацькому районі їх доволі багато. Але ми поки не зупиняємось, бо спочатку поселення, а тоді вже все інше.
Світязь вже зовсім близько. Все, що треба зробити, заплатити за в'їзд.
От ми й на місці. Жити наступних пару днів будемо поблизу озера Світязь. Он там воно, за лісом. В перший день по приїзду ми майже нічого не знімали, так як треба було вдосталь накупатись, тоді походити розвідати все навколо та підготуватись до святкової вечері. Адже ми не просто приїхали до води на вихідні. Сьогодні день народження в одного з засновників клубу Luaz West. Так що з днем народження, Вадос!
The next day.
Вирішили ми вчора перед сном запаркувати машинки. <laughs> Вадік помагав мені паркуватися. Все б нічого, тільки тут от з іншого боку є такий підступний пеньок, який не дає мені посунутись сюди в бік. І, відповідно, <laughs> виїжджати буде весело. Ну, з Вадіковою допомогою, звісно. При роз'їзді жоден ЛуАЗ не постраждав.
Сьогодні ми їдемо кататись. З нами зв'язався один з наших підписників в інстаграмі Luaz West і запрошує нас проїхатися маршрутом, подивитися місцеві принади. І ми погодились. Зараз я скину швиденько верхні половинки дверок, то що спека неймовірна. Не знаю, я навіть не дивився скільки, але відчувається, що тридцять і більше. Під пластиком буде доволі жарко, тому зараз ми це відкрутимо.
Є маса причин, щоб любити ЛуАЗ, і універсальність одна з них, адже маючи декілька ключів і пару хвилин, його можна підлаштувати для самих різних завдань. Від перевезення великогабаритних предметів до отакої літньої прогулянки з вітерцем.
А Вадік тестить драбинку, яку йому вчора. Драбинку, що я несу? Лопатку, яку йому вчора подарували на день народження.
Лопат.
І що, Вадік?
Я бронюю місце.
Ти прямо зразу вирішив викопати яму тут собі, та.
Собі яму.
Ну що, може бути?
Ну, класно.
Щось копає воно трохи, та?
Відкопати якогось там моста чи ще десь. Як я тоді шукав балку свою улюблену.
Ну.
Хрумнув та й достав.
Файно є. Добре. А ми повертаємося до Хамві і тепер без верхніх половинок дверей. Він, як на мене, виглядає трошки веселіше, так більш по-літньому. І сподіваюсь, буде в ньому не так спекотно.
Як я й очікував, демонтаж верхніх половинок дверей повністю вирішив питання спеки. А ще значно полегшив зйомку з вікна.
Так, ми приїхали на зустріч з підписниками. От, Вадік кинув свою машину отак посеред дороги. От, хлопці написали нам, що ми тут поруч. Під, давайте познайомимося, подивимося. От. Ми приїхали, а тут виявляється, що не так просто. О, того що тут на підході поповнення рядів лозоводів. І зважаючи на потужності і те, що досвід хлопців є, я думаю, все буде серйозно. Тут уже, он, бачу, де що зроблено. Вектора Б, ага. Тут уже все не так просто. І да, я думаю, що це будуть цікаві автомобілі. Зараз тут конструктор у всій красі. Я ще на власні очі прямо так не бачив машини без дна. Виглядає доволі прикольно. В цивілізованому світі таке можна було би побачити десь в якомусь музеї. А тут, тут ну, реально цей редуктор чистенький такий. Наче попав <laughs> в музей. Клас. Так, а тут що?
Ага, тут, оце, я так розумію, вже відпрацьована схема. Я теж колись на такій їздив. Ну, з рейкою, з електропідсиленням важко спорити. Ага, так, тобто по накатаній хлопці йдуть. Ну, але я так розумію, що цим машинам це піде тільки на користь. А там шістдесят дев'ятий А. Якщо я правильно вчив історію радянського автопрому.
З моменту зйомки пройшло пару років, і ці луази вже, мабуть, в зовсім іншому стані. Тому маю невеличке прохання до хлопців, з якими ми катались того дня. Якщо дивитесь, напишіть в коментарях, як там поживають ваші луази. Був вже перший виїзд? Як я вже казав, нам запропонували прокататись Шацьким районом і довідатись трохи більше про його озера. По ходу до нас приєднався Роман, і ми чудово провели час. Про ту прогулянку на каналі буде окремий відос. Бо YouTube стверджує, що середня тривалість перегляду моїх відео – це чотири хвилини. Відповідно, я не бачу жодного сенсу монтувати повнометражний фільм. Все одно майже ніхто не додивиться. А після перемоги, як повернемось до регулярних покатух, то може й взагалі перейду на шортс. От тоді Вадос матиме всі шанси стати головним відеоблогером клубу. До речі, якщо ви не підписані на його канал, або й взагалі не знали, що таке існує, то загляньте в опис до цього відео. Я залишу там посилання.
Завтра наш останній день на Світязі, і після того дорога. Комусь трошки, а комусь трошки далі. Тому сьогодні ми вирішили провести яку-не-яку діагностику, тому що мене турбує передній правий редуктор, та й Вадіка щось там. Ну як турбує, мені не подобаються звуки. Їхати то машина їде. Купатися не йдемо, того що сонце пече, а в лісі є тіньок. То ми подивимося, позаглядаємо до машинок, щоб завтра їхати більш-менш впевненими, ну і розуміти, які можуть пригоди чекати. Як виглядає перевірка? Вивішена машина. Угу. Давай.
Передній правий, задній кипить. Все гуд, я знаю, куди дивитися.
Ми знайшли слабке місце.
Тепер тестимось тут. Лишній звук якийсь є, але я не пойму який. Може полось кривенька?
Якщо хтось знає, що це стукає, напишіть в коментарях. Маленька підказка. Це проявляється тільки в крайньому положенні підвіски. Нарешті спека трохи спала і прийшов час купатись. Вирішили не йти на туристичний пляж, а взяти автомобілі і поїхати до менш популярних берегів. В результаті залишились цілком задоволені. Тут було достатньо місця, щоб навіть пограти в бадмінтон, нікому при цьому не заважаючи. Та й взагалі якось тут спокійніше. двадцять сім з половиною кілометрів квадратних води. Це Світязь, найбільше озеро країни. Вчені оцінюють його вік близько десяти тисяч років. Тобто, в Єгипті ще не пахло пірамідами, принаймні офіційно, а наші предки вже їздили на Світязь влітку. Це був наш останній повний день на Шацьких озерах, адже завтра час їхати додому. А от і завтра. Користуючись нагодою, хочу передати вітання водієві Peugeot триста вісім і нагадати, що при їзді задом варто дивитися в напрямку руху, а не туди, куди ви дивились. Зараз ми проїжджаємо через село Світязь. І народу тут, як може здатись на перший погляд, доволі багато. Але Ось що ми побачили на виїзді. Здоровенний затор в бік Світязя. Можу тільки поспівчувати цим людям, адже попереду на них чекають проблеми з парковкою та переповнений пляж. А ми тим часом прямуємо до іншого озера Шацького району. Ми дізнались про нього нещодавно завдяки хлопцям, які влаштували нам екскурсію, і вирішили останні години нашого відпочинку провести саме там. Ось те озеро. Назву я навмисно не скажу. Прибережу це для відео про озера Шацького району. Але якщо знаєте, як воно називається, то напишіть в коментарях. Наразі воно моє улюблене серед всіх Шацьких озер. Тому що тут не так людно, як на Світязі, просто величезна берегова лінія, тут можна ставити намети, а не всюди можна. І ліс, ліс починається прямо від берега, отже не треба полювати за затінком, його тут вистачає всім. А ще тут, як і на Світязі, продають пиріжки з ягодами, вареники, напої і все таке. Ми ні разу не пошкодували, що приїхали сюди, хоч і на пару годин. Як на мене, то це місце, куди варто буде повернутись. Не хотілося нам звідти їхати, але графік є графік. Особливо, коли мова йде про залізничне сполучення. В нашому випадку не всі їдуть додому на луазах. Власне, мій штурман має дещо інший маршрут.
Для когось подорож почалась і закінчилась на Ковельському залізничному вокзалі.
З першої колії відправляється швидкий поїзд п'ятдесят восьмий сполученням Ковель-Одеса. Всім бажаємо щасливої дороги!
Останні двісті кілометрів я їду без штурмана, але не без пригод.
Добре.
О, у нас закінчився бензин, тому ми заправляємося де доведеться.
І саме цікаве, що завжди є під рукою Кока-Кола.
Точно, Кока-Кола, always Coca-Cola.
Це, звісно, виріжеться з кадра потім, як я гамно це вишкрябую з Кока-Коли. Так, ми завжди з Кока-Колою. Найкращі ліки, га? І десяточку навіть не відчула. Але попробуємо дерк, може це і не було проблеми. Це тільки що?
Харківський завод понтонних систем.
На правах реклами.
Та якби ж так.
Буквально напередодні цієї поїздки Хамві отримав апгрейд у вигляді нової проводки. В результаті вдалося підключити підрульові перемикачі та електропідсилювач керма від Opel Combo. На перших кілометрах я просто не міг повірити своїм очам. Така керованість та маневреність мені раніше й не снилась. Тепер хочеться трошки більше мотора, а потім трошки більші колеса. І так по колу. А ще на під'їзді до Луцька нас зустрів Іван. І наступні п'ятнадцять кілометрів ми проїхались втрьох. Це нагадало мені про дитинство, коли дізнаєшся, що твої товариші катаються неподалік на велосипедах, швиденько сідлаєш свого і їдеш кататись з ними. А поки ми їдемо, я нагадаю про те, що ваші лайки і коменти допомагають популяризації україномовного контенту. Тому не лінуйтесь написати пару слів, поставити лайк чи навіть поширити цей відос. Отак ми прокатались по Луцькій об'їзній і роз'їхались хто куди. А тепер питання до тих, хто знає правила дорожнього руху. Хто проїхав кільце з порушенням? Що ж, я дякую всім, хто додивився відео до кінця. Як то кажуть, ставте лайки і підписуйтесь на канал.